Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогоднішнє відео те, про яке ви мене питали вже давним-давно, розкриваємо цю тему, тема «Мій заробіток на Ютуб». Одразу хочу сказати, що в кінці відео я покажу свої доходи через програму аналітики Ютуб студії, тобто ви все побачите наглядно, це не буде просто моя розповідь про це. Але на початку трохи розповіді про алгоритми. Тож, як можна отримати монетизацію, які треба умови для цього, можливо, це вам також допоможе, якщо ви збираєтеся відкривати свій YouTube канал. Основне, що має бути на YouTube каналі вашому, це ваші авторські відео. Тобто це не чиїсь відео, а саме ті, які знімаєте саме ви. Також у відео не має бути музики, яка має авторське право, щоб не порушувати це авторське право, тому що вам прийдеться просто видалити це відео. Також музика, яку ви використовуєте в відео, не має бути з авторським правом, бо це буде порушення авторського права, і ваше відео не буде монетизуватися, або монетизація доходу від нього буде відходити автору цих пісень, які ви вставили собі у відео. Далі, ви маєте всі правила YouTube виконувати обов'язково, і там є такі конкретні правила, що може бути у відео, чого не може бути у відео. Також треба зробити обов'язково собі дойти до параметрів підключення монетизації. Тобто, може бути таке, що ви до параметрів ще не дійшли, монетизація, доход за перегляди у вас ще немає, а реклама на вашому відео вже показується, і це включає сам YouTube. Це означає, що ваше відео підходить для монетизації в YouTube, але поки ви не наберете основних параметрів для монетизації, реклама буде показуватися просто так безкоштовно для вас. Які параметри підключення монетизації? У вас має бути обов'язково 1000 підписників, це обов'язковий параметр. І якщо ви навіть бачите, що в каналі є мільйон переглядів, а в нього лише 999 підписників, то ця людина за цей мільйон нічого не отримала. На жаль. От, далі, і ще є друга умова, це або-або, тобто або 4000 годин, увага, годин переглядів ваших відео, годин, не 4000 переглядів, а 4000 годин переглядів. І щодо мого каналу, обох моїх каналів, Мальва на городі та Катерина Мальва, то щоб отримати 4000 годин перегляду, в мене пройшло приблизно 115 тисяч переглядів моїх відео. Тобто на мої відео 115 тисяч – це ті відео, які просто набирали мені оці 4000 годин.
115 тисяч переглядів. І, виходить, за них я монетизацію ніяк не отримую, тому що це було до настання монетизації. А також є друга частина, тобто можна набрати або 4 тисячі годин перегляду, або 10 мільйонів переглядів, не годин, а просто переглядів відео YouTube Shorts. Тобто, якщо ваші шорти, у вас є 10 шортсів, у кожного по мільйону переглядів і є 1 тисяча підписників, то ви отримуєте монетизацію. Але по цьому другому пункту, там де 4 тисячі годин і 10 мільйонів переглядів шортсів, там є ще одна така невеличка умова за 365 днів. Тобто, якщо у вас є 10 відео по мільйону, але одне відео 370 днів було випущено тому, то ви не отримуєте ще монетизацію, тому що це не входить у цей параметр 365 днів. І тому важливо, коли ви відкриваєте свій YouTube канал, продовжувати його знімати для того, щоб не втратити ці години переглядів або перегляди YouTube Shorts, щоб вложитись в ці параметри хоча б за рік. Тож, коли я отримала монетизацію? Я отримала монетизацію приблизно через 7 місяців після відкриття свого каналу. Да, так, мої любі друзі, 7 місяців я набирала і підписників, і перегляди. Я робила основний такий направленість на відео саме, а не на шорти. І так ось я і набрала. І що хочу сказати, перше, я набрала спочатку 1000 підписників, бо їх легше набрати, ніж години перегляду. Бо буває таке, що відео цікаве, його дивиться багато людей, наче ти бачиш, що там багато тисяч переглядів, але люди дивляться по 3 хвилини, наприклад, або середні перегляди 3 хвилини. Тобто зі 100 тисяч переглядів відео, яке 10 хвилин, то вже ви бачите, що його дивилися не 100 тисяч на 10 помножити в хвилинах, а 100 тисяч на 3 помножити в хвилинах. Ну, ви мене зрозуміли. Ото так. І зараз я вам відкрию саме, скільки я заробила за один рік монетизації і постійних випусків відео. І також відкрию свій інший канал доходи, це канал Мальва на городі. Там в мене монетизація зараз трохи більше, ніж 2 місяці. І набирала я її приблизно більше року. Да, любі друзі, десь от рік і один місяць я доходила до цього порогу саме 4000 годин переглядів. Вони мені ці години переглядів давались дуже важко. І зараз ще основне, про що, можливо, підтвердять мене ті, хто відкривають свої канали на Ютуб, напишіть в коментарях, так це чи ні. Коли ти отримуєш монетизацію, таке відчуття, що ти попадаєш в якийсь тіньовий бан, тому що наче алгоритми Ютуба тебе перестають бачити. У тебе до того були стабільно по 15 тисяч переглядів, по 10 тисяч переглядів відео, тисяча, дві, тобто все за 1 тисячу, і після монетизації у тебе 30 переглядів, 96 переглядів, 115 переглядів. Але дуже важко, йде десь місяць, іде до того, доки ти набереш свою першу знову тисячу переглядів. І я це помітила на своїх каналах. Напишіть, у кого так само, хто таке помічав, чи це просто мені так здається. Тож, поїхали, я вам відкрию YouTube аналітику свою і покажу, скільки ж я заробила за рік монетизації свого каналу Катерина Мальва, а також за 2 місяці монетизації на каналі Мальва на городі.
Так виглядає аналітика Ютуба. Хто має свої канали, той знає. Ось я відкриваю мій канал Катерина Мальва, заходжу в розділ аналітику, де я можу подивитись свої доходи. І тут в мене є така вкладка, яка називається «Прогнозований дохід». Я натискаю «Прогнозований дохід». Тут в мене ось дохід є. Це прогнозований, і ось тут є, дивіться, за останні 28 днів. Я вибираю, тут є за весь час. Ось, бачите? Праворуч, за весь час натискаю. І тут буде мій дохід за весь час. Да, любі друзі, я заробила за весь час своєї монетизації, яка почалась, як бачите, ось тут. Вона почалась 1 травня 2024 року. І за оцей весь рік я отримала 103 долара 18 центів. І поки ще навіть це не вивела на карту, бо лише у 20-х числах травня буде перевод цієї суми. Тож, як бачите, а тепер ми з вами подивимось саме контент. То скільки в мене переглядів? Я переходжу на вкладку «Контент», і тут я можу подивитись, скільки ж всього у мене переглядів моїх відео. І ось тут ми дивимося перегляди відео за весь час, якщо вам видно, 281 тисяча переглядів. Тобто за 281 тисячу переглядів на новому каналі, тобто канал, який з нуля зроблений, і 43 тисячі переглядів відео Shorts, а також перегляди прямої трансляції, я отримала 103 долара. Отакої, любі друзі, І тепер я увійду у інший канал, який називається Мальва на городі. Змінюю обліковий запис. В мене є Мальва на городі, він також монетизується. Монетизація тут в мене не так довго, як на основному каналі. Також заходжу в розділ аналітики, також заходжу в дохід, прогнозований дохід. І ось тут вибираю не за 28 днів, а за весь час. Тобто почався у мене тут, як бачите, 30 березня стартувала монетизація 2025 року. Ось, бачите, ось отут вона стартувала. І за весь час з 30 березня, це виходить за 2 місяці майже, я заробила аж 8 доларів 61 цент. І я зараз подивлюсь контент, то скільки в мене всього за весь час переглядів. І тут ми бачимо, що всього переглядів у мене за весь час 114 тисяч. Це основні відео, і YouTube Shorts 24 тисячі. Все відкриваю, як є. Ось тут ми бачимо справа вгорі за весь час. З моменту відкриття каналу 20 січня до 18 травня. Я зараз дивлюсь 18 травня, це відео знімаю. І ось ви можете бачити.
Любі друзі, ось така інформація. Дуже дякую, що додивились до кінця. Також пишіть в коментарях, чи хотіли б ви відкрити свій YouTube канал і на яку тему ви хотіли б вести свій YouTube канал. Не забувайте підписуватись на цей канал, відео якого ви дивитесь, а також на мій другий канал Мальва на городі, де я знімаю відео про свій город, про свій сад, і як я там пораюсь, і що я там вирощую, як я це роблю, від розсади до висадки, отримання плодів. Мені буде дуже приємно вас бачити в моєму другому каналі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки україномовному контенту, так ви показуєте Ютубу, що україномовний контент подобається і він має свій шанс на розвиток. Дуже дякую за перегляд. Я бажаю вам всім мирного неба і всім бажаю гарного.